Привіт вам, мої дорогі підписники каналу Колекціонер. Цього разу я вам знімлю огляд на всю колекцію фігурок Мінімондо ді Маджія або Magia di Mini... Мінімондо ді Magia Winx. Е, мається на увазі колекція фігурок а, чемодан, чемоданчики російською, там українською валіз, напевно, я навіть не знаю, як їх там перекласти правильно. Ну, таких коробочок. Е, я, вона дослівно перекладається як чарівні міні-світи. Е, ця колекція фігурок е, вийшла, е, от, оце от було в подарунок до сто п'ятдесят другого номеру журналу в Італії. Наскільки я пам'ятаю, він вийшов в листопаді п'ятнадцятого, здається, року, щоб не збрехати. От. Е, помилився, в, гру-, в листопаді, в листопаді дві тисячі шістнадцятого року. А, ноябрь, то есть. То хто там краще розуміє, так. Їх було в колекції шість штук. Я, власне, не дуже хотів їх купляти. Тим паче, о, одна така фігурка коштувала на той час, в шістнадцятому році, у відкритому в-, вигляді п'ять євро. А тут от, е, дівчина, яка займається викупами, дякуючи якій я дуже часто поповняю свою колекцію, знайшла дуже-дуже вигідний варіант. Всі шість валіз, всі шість цих коробочок з фігурками за десять євро. чотириста двадцять гривень, тобто вийшло. Ну, там ще вага. Ну, коротше, в п'ятсот гривень я вклався. І це насправді не те, щоб дуже вигідно, це просто, ну... Я такий був радий, що я так вчасно знайшов групу і побачив це, і зараз вони в мене, не можу натішитись, чесно вам скажу. Крім того, я їх не хотів купляти, як я вже раніше вам сказав, тому що вони мені не подобались ні зовнішньо, як вони виглядають, ні взагалі. Плюс ціна п'ять євро за одну штуку, вона, ну, таке щось. Зараз вам кожну покажу, розкажу. Е, перший раз, звісно, покажу цю, тому що знаю, що тут було. Е, ця сумочка темно-рожевого кольору, тому що це не червоний. На, на всіх сумочках серце, всі вони різних кольорів. Це у нас темно-рожевий. Надпис Winx, звісно, є. Так, і вони всі йшли запаковані, їх всіх було видно, тобто це не були закриті в коробочках чи в пакетиках сумочки, в яких не можна було подивитися, яка фея.
Тому вони і коштували п'ять євро, тому що відкриті фігурки завжди дорожче коштують. Хоча останній рік показав, що навіть закриті можуть бути дорогі, як от, наприклад, Magic Blob, ой, Magic Magic Bags, які були закриті і коштували шість євро. Тому так от. Ось така от вона всередині. Тут є стіл, є стільці, також кухня. Навіть отак от плита, раковина ось. А сама фігурка Bloom. Вона в трансформації Tynix. Фігурка дуже маленька, рожеві крила, голуба суконька, сукня, а також голубі, голубе взуття і ось такий, так у неї волосся заправлено. І голуба зірочка на голові. Ось. Ну, начебто не так погано вони і зроблені, враховуючи те, які вони маленькі. Може сидіти, ну більше нічого. Це одна частина сумочки. В другій частині сумочці у нас а, сад, я так зрозумів. Тут ось чобітки є, відерко є, лопата і яблуні. Чому вони назвали міні-світи дану колекцію, я, якщо чесно, трохи не в'їжджаю, але окей. Йдемо далі. Далі у нас рожевий, рожева сумочка. Вони на таких заклик, заклепках, тобто не загубляться. Це добре, що вони всі закриваються, відкриваються. Так. Тут у нас Стелла. В одній половині сумочки у нас дзеркало і щось типу стільця от такого, круглої форми. В другій е, частині сумочки у нас ліжко, спальня, тобто спальня, тумба і лампа настільна. Також навіть є у формі квітки килим. Все в рожевих тонах. І, власне кажучи, сама Стелла. Стелла трансформації також Tynix, оранжева сукня, рожеве взуття і світло-оранжеві крила. Ну, також волосся заправлені в такий хвіст. Ось, видно. Крім того, наскільки я бачу, вона навіть може стояти. Так. Є така міні-підставочка оранжевого кольору. У Блум також. У Блум вона такого, такого кольору, як крила, це щось ліловий, мабуть, щось таке. Так, ідемо далі. Це у нас була Стелла. Далі у нас сумочка салатового кольору, тому що зелений він такий більш темніший буде, а це, ну, або світло-зелений, як кому краще. У мене часто колись на такий казали колір салату. О, це Флора.
Ну, відповідно до кольору, звісно, Флора. Хоча рожевий зі стелою якось не клеїться, але вже. Так, у першій частині у нас лавочка, струмок, місток, тобто щось типу парку. У другій частині сумочки ось таке дерево, до якого під'єднана гойдалка, яка навіть, ви собі уявіть, вона навіть качається. Ось, бачите. Також фонтан є і на фоні кущі. Ну і, власне, сама фігурка Флори. Трансформації, знову ж таки, Тайнікс. В неї обруч на голові зеленого кольору, роже... рожеві крила. Рожеві, світло-рожеві крила, темно-рожева сукня, зелене взуття і рожева підставка. Ось. І теж заправлене волосся в хвіст. Ось яка Флора. Так, ідемо далі. Далі у нас голуба сумочка. Тут у нас Лейла. У першій половині сумочки у нас повітряна куля з корзиною от такою, де людина має знаходитись, або фея. Корзина у нас рожевого кольору, ось, на фоні хмар і веселок. У другій половині сумочки у нас така от лавочка. А це що таке? Трохи незрозуміло, що воно таке. Це типа імітація якихось качелів різних чи що, чи там. От, начебто, як вони називаються, американські гірки. Дуже схоже, тому що більше я не знаю, з чим його асоціювати. І, власне, сама фігурка Лейли. Бірю... Кольору бірюзи крила у неї, смарагдові такі. Смарагдове взуття і ліловий одяг. Також лілова підставка. Фігурка ось як виглядає, і ось як виглядає позаду. Так. П'ята у нас жовта сумочка. Так, воно так погано відкривається, де інколи боюсь зламати. Моя любима текна. У першій половині сумочки у нас килим. Е, а, це рушничок. Не, не рушничок, е, покривало з Вінкс емблемою, також сходинки до пляжу, я так зрозумів, і рятувальне коло. У другій половині у нас гамак, під'єднаний до двох пальм, а також стілець у формі ракушки. Навіть чайки намалювали на фоні неба. Класно. Якщо чесно, воно таке прикольне, ну але п'ять євро за одну штуку, трохи, як на мене, багатенько.
Тому що я переважно за, ну, тупо за фігурки купляю, вони мені так подобаються. А тут фігурки. Тут більше сумочка сама, як фігурки. Ось як Текна виглядає. Текне зелений такий салатовий костюм, зелена підставка, лілове взуття, лілові крила і красива зачіска з фіолетовою заколкою. Трансформація, звісно ж, Тайнікс. Ну, така маленька, така прикольні вони такі. І остання сумочка, шоста. Сумочка лілового кольору або світло-фіолетового, як кому зручніше називати. Всередині вона прям така синя з голубим. А перша частина — це у нас трон, такий, можна сказати, на фоні е, таких світильничків, а по сторонах щось типу ва- е, вазонів. Але я так розумію, це діаманти. Трон з діамантів, вазони з діамантів. У другій половині сумочки у нас піаніно. Ось видно по клавішах. І два а, таких стільця. Якось так. Ось. Ну і сама фігурка музи. Трансформації Тайнікс. Рожевого кольору плаття, рожеве взуття, підставка. Хоча ні, підставка рожева, взуття світло-рожеве, просто голубі крила. І ось така зачіска в неї. Трішки з'їхала помада тут. Не знаю, чи це у всіх так, бо я огляд на них раніше не дивився. Де й не факт, що так детально показували її, щоб можна було роздивитись. Але факт того, що трішки в неї з'їхало. Так, ось, власне, і весь огляд на колекцію фігурок Winx Mini Mondo di Magia. Тобто чарівні міні-світи. Чому назвали чарівні? Ну, це ера сьомого сезону, як не крути, тому, мабуть, вони і назвали чарівні міні-світи. Але, щоб ви собі розуміли, до міні-світів а їхні, їхні там захоп... захоплення і кімнати не мають ніякого відношення, як по мене, як на мене. Тому що, я так розумію, це спальня Стелли, а це кухня тут, спальня, кухня, а тоді ігрова, мабуть, далі. А, ну, це, так зрозуміло, пляж, це сад, а це я навіть не знаю, що таке, тому що, ну, дивна, як мінімум, побудова, якась така трон і вазони з діамантів, піаніно. Ну, таке щось неясне.
Коротше, аби що. Головне, щоб фігурки. А решта все це таке. Ось я вам ще разок покажу їх. Ні, вони прикольні. Самі фігурки дуже прикольно зроблені. І, ну, як на мене, досить якісно, враховуючи те, що так, тут одні кольори, ну, нема такої прям деталізації. Але, як на мене, вони досить якісно, враховуючи те, що розмір у них, ну, друзі, тут, напевно, сантиметри три-чотири в висоту. Так, ось, власне, весь огляд. Дякую, що ви зі мною. Очікуйте нових відеоробіт і голосуйте за них.